Той, хто звик ходити по сходах пішки, рідше страждає серцевими проблемами, стверджують лікарі.
Спробуйте долати кілька поверхів без ліфта, і ви відчуєте себе бадьоріше. Вже через кілька днів ви помітите, що дихання при підйомі по сходах стає рівнішим, спокійнішим, і спина ваша також стане рівнішою.
Важливо при цьому носити зручне взуття. Шпильки для ходіння по сходах не підходять. Старайтеся також йти без нічого. Важка сумка, що висить на плечі, здатна зіпсувати не тільки настрій, але й поставу.
І запам'ятайте, при проблемами, з, з проблемами з колінними суглобами підйом по сходах краще обмежити, особливо не бажано спускатися вниз.
А тож частіше ходіть, друзі, а ваше серце буде вам тільки вдячне за це. Яку ж нову пораду нам сьогодні дасть ведуча нашої наступної рубрики, ми дізнаємося вже за мить. Здорово жити!
Вітаю вас в рубриці «Здорово жити». Ось і розпочався новий місяць і новий навчальний рік. Багатьом школярам, студентам доведеться напружити свій мозок, аби згадати те, що вже вивчили, та приготуватися до нової порції знань. І наразі маю для вас кілька порад. Якщо ви одночасно пишете смс-повідомлення, дивитеся телевізор або слухаєте радіо, варто негайно це припинити і зосередитись на чомусь одному. Чому? А ось чому. Учені припускають, що заняття декількома справами одночасно зменшує об'єм головного мозку. Дослідження показало, що чоловіки і жінки, які часто використовують декілька типів технологій одночасно, мають менше сірої речовини в основній частині мозку. Учені з університету е, Сасекса дійшли висновку, що одночасне використання декількох видів гаджетів, наприклад, ноутбуків, смартфонів і планшетів, може змінити структуру головного мозку. Викликає занепокоєння і той факт, що частину мозку, яка зменшується, відповідає за обробку емоцій. Відкриття стало результатом дослідження, яке вивчало зв'язок одночасного виконання декількох завдань з погіршенням уваги, депресією, тривогою і погіршенням успішності школярів. Учені опитали сімдесят п'ять здорових чоловіків і жінок, щоб дізнатися, як часто вони розподіляють свою увагу на використання різних типів технологій. Це припускало написання текстового повідомлення одночасно з прослуховуванням музики і перевіркою електронної пошти, або розмову по телефону в процесі перегляду телевізора і спілкування в соціальних мережах. Під час виконання поставлених завдань волонтери проходили процедуру сканування головного мозку. Знімки показали, що у них зменшилась кількість сірої речовини в ділянці мозку під назвою «передня частина поясної звивини кори головного мозку». Ось так.
Еркюль Пуаро, відомий літературний персонаж письменниці Агати Крісті, завжди робив акцент на сірій речовині мозку, підкреслюючи цим свою здатність мислити бездоганно. Раджу вам не розпилюватися в процесі роботи і дійсно робити щось одне. Так буде простіше, якісніше та краще для вас. Хай вам щастить!